Привіт, тігри! І як начать бізнес з нуля? Например, беремо разборку. У вас есть там энна сумма денег, например, там 50 тисяч доларів. Ви купляєте машини на разборку. Що саме перше не треба робити? Не треба брати, от, наприклад, ви взяли машину Nissan Teana J32 2.5 варіатор. І цю машину розбирати в себе во дворі, либо на стоянке, там, де куча снігу, землі. Ви почнете з цієї машини продавати двері, наприклад, продавати оптику, продасте кришку багажника. І у вас цю машину почне попадати вода, сніг, і цій машині почне потихоньку починати піздець. Як ось оці, дивіться, бачите? Потім ще візьмете ще третю Тіану. Ну, у вас же ж буде в ілюзії, як казатися, ну я ж заробив там на ній денег. Ну, значить, ще й четверту візьму. І у вас виходить запчасті з чотирьох Тіан будуть валятися в землі, там, вкатані, либо в салоні мокрі з водою. Цього робити не треба. Надо робити по-другому. Ви берете машину, у вас должны вже бути для цього обучені люди, у вас должны бути площадя, у вас должны бути територія, у вас должны бути підйомники, у вас должно бути все налажено. Зараз, от, к примеру, я вам розказую, як робимо ми. От ми йдемо, Мерседес, да? От він стоїть, CLS, 2012 год. Машина получила по морді. Мотор в ній Mercedes 278, воно він. Машину ніхто не трогає, вообще ніхто її не розбирає, її просто накрили, і вона стоїть. На кожній машині є от номерок, бачите? А218 431 09 12. І от ця машина, он, например, есть он бокс, да? Заезжає вот этот вот бокс. В цьому боксі стоїть подъемник. На подъемнику и рядом возле подъемника там, например, в цьому боксі есть место, куди розкладають запчасти. На цьому подъемнику работає два человека, Петя и Вася, например. Петя и Вася разбирає цю машину. Евакуаторщик отдельно, не Петя, Вася, евакуаторщик цю машину їм привозить цей бокс. Вони її розібрали, отложила з правої сторони запчасті. Прийшла, наприклад, до вас людина з правої сторони, от это, де ложила запчасті, менеджер ці запчасті всі переписав, скинув другій людині. Друга людина ці запчасті прийняла на склад. Ви скажете: "Блядь, це ж дорого склад". Да, надо склад. Склад у нас 800 квадратів зараз. Склад везде з полочками. Везде там у нас все сделано. Прийняла ці деталі на склад. Со склада прийшла людина, яка ці деталі розложила по кожній полочці, тому що вона должна знати, ця людина, бо вона ці деталі буде потім видавати. Ця людина, яка розложила, прийшла в офіс, простікірувала ці всі деталі. І в офісі вже менеджер деталі ці розміщає там Автопро, OLX, телеграм-канал.
І потім же ж процес далі йде бухгалтерія, деталь, якщо продалась, і віддільна людина, яка ці деталі возить на нову пошту, відповідає за нову пошту. І ви ще скажете: "Ну так це ж на це треба дуже багато денег". Да, треба дуже багато грошей і дуже багато времени, щоб це все зробити. Якщо ви цього не зробите, наприклад, і ви почнете розборку отак все розбирати на вулиці, то ви половину машин просто здасте в металолом. Я таку саму ошибку повторив у 2008 2012 году. Ми отак брали машини пачками просто і їх на вулиці розбирали. Ці детальки втоптувалися в землю, і половину деталей не продавалося. Ці деталі половину хоронилися в землі. Поэтому, щоб не допускати ошибок, треба вкладати гроші і треба робити це правильно. Як на заводі. Тільки на заводі собирають, а ви ці машини, ми їх ці машини розбираємо. От Nissan, та же самая история. Везде есть номер детали. Бачите, вон там номер компрессора. Комплектация машин разных. І деталі у всіх різні під різними номерами. Поэтому, щоб, наприклад, не тратити людині время, наприклад, вона купила у вас деталь, а вона не подошла. Вона її поставила, там, протрахалась некоторое время, щоб цю деталь поставити, і вам робить возврат. Ви тратите время, людина тратить время, клієнт тратить время, всі психують. Поэтому робимо правильно, дивимося Тігра і слава Україні!